Колектив працівників і вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» відзначали тридцятиріччя свого закладу.
тридцять років – це вже історія. Історія – це дорога. У кожного начебто своя, але спільна для людей, об'єднаних спільною справою.
З вітальним словом до усіх присутніх звернулася начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Наталія Подкопаєва та директор спортивної школи Олександр Гусарєв.
Дорогі наші спортсмени, викладачі, батьки, гості. Мені надзвичайно приємно сьогодні передавати вітання та найкращі побажання від Петрівського селищного голови Світлани Олександрівни Тилик. Наша громада гордиться вашими здобутками, успіхами, перемогами у змаганнях різних рівнів. Ми сьогодні дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу тренуватися, навчатися, розвиватися, займатися улюбленою справою. Ми бажаємо нашій Д Ю С Ш «Олімп» процвітання, успіхів, спортивних досягнень. І хай нарешті на нашій Україні наступить така довгоочікувана перемога і мир. Зі святом вас, наші спортсмени! Ну і яке ж свято без подарунків? Від Світлани Олександрівни вам вітання у вигляді цих спортивних м'ячів.
Доброго дня, шановні колеги, батьки, спортсмени, громада. Сьогодні дуже важливий день для нашої спортивної школи. Сьогодні ми відзначаємо тридцять років з дня створення школи. Місце, де кожен вже змалечку має змогу займатися улюбленою справою, де кожен з наших дітей може реалізувати свої здібності. Хочу подякувати Світлані Олександрівні та всьому депутатському корпусу, що завжди підтримують нашу спортивну школу. І особливо зараз, у такий важкий час для нашої країни, роблять все, аби дитячий спорт в нашій громаді функціонував і надалі. Хочу подякувати усім тренерам-викладачам, які щодня віддають себе повністю дітям, аби ті відчували підтримку, отримували стимул стати чемпіоном. Також хочу подякувати всьому персоналу Д Ю С Ш «Олімп», які щодня вносять вагомий внесок, аби наша школа стабільно функціонувала. Окремо хочу подякувати батькам за те, що довіряють нам своїх дітей. Зі святом, шановні друзі!
Щоб продемонструвати свої вміння та навички, розпочався турнір з міні-футболу серед спортсменів дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років народження, дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років народження та дівчат. Кубками, медалями та грамотами були нагороджені команди-переможці та кращі гравці.